Привіт, компанія Kma Україна. І сьогодні ми розглянемо форматно-розкрійний верстат, новинку від компанії Holzmann F K S чотириста V тридцять два TOP. Даний верстат призначений для розкрою плитного матеріалу та плитних масивних щитів. Розширення рухомого столу має розміри тисяча двісті міліметрів на п'ятсот п'ятдесят та упорна лінійка, яка має можливість видовження до три тисячі триста міліметрів. На поперечній лінійці розміщено два упорних флажка. Також поперечною лінійкою ми можемо здійснювати кутові різи з чіткою гарною шкалою. Це дуже зручно при порізці великих габаритних деталей. Для порізки дрібних кутових різів ми можемо використовувати малу додаткову кутову лінійку. Дана модель має литий чавунний диск, який розміщений на півмісяцях. На пильному вузлі розміщено два пильних диска – основний та підрізний. Основний має три швидкості три, чотири та шість тисяч обертів і підрізний вісім тисяч обертів. Основний двигун має п'ять і п'ять кіловат, підрізний нуль сімдесят п'ять кіловат. Максимальна ширина пропилу під правий паралельний упор тисяча триста міліметрів. Тепер перейдемо до приємних бонусів від компанії Holzmann. Даний верстат оснащений двома захисними кожухами для аспірації. Один захисний кожух під прямолінійний різ та захисний кожух під порізкою під сорок п'ять градусів. Регулювання нахилу пильного вузла відбувається за допомогою механічного маховика. Кут нахилу зображається на цифровій панелі. Перейдемо до панелі керування даного верстату. На панелі керування розміщена цифрова індикація нахилу пильного вузла, індикація мережі, аварійна кнопка вимкнення. Також вімкнення основного та підрізного пильного диску, підйом та опускання основного пильного диску, підйом та опускання підрізного вузла. Чавунний стіл кріпиться до масивної станини рамної конструкції, яка обварена товстим листовим металом. Загальна ж вага верстата складає тисячу сто кілограмів. Дана модель верстата доступна на складі в Україні, тому не зволікайте, звертайтесь, а наші спеціалісти допоможуть вам підібрати верстати під ваші потреби.